Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножиці. Ці багатофункціональні кухонні ножиці створені для легкого та зручного розрізання курячих кісток, качки, риби, овочів та інших продуктів. Виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність, гостроту та стійкість до корозії. Ергономічні ручки надають комфортне захоплення, зменшуючи навантаження на руки під час роботи. Завдяки якісному лезу ножиці легко справляються навіть із жорсткими інгредієнтами, роблячи їх ідеальним інструментом для щоденного приготування їжі. Крім того, їх можна використовувати для чистки риби, відкривання горіхів, обрізання овочів та інших кухонних завдань.